Ніколи не пийте колаген, якщо ви хочете, щоб у вас було тьмяне тонке волосся, зморшки та суха шкіра із проявами целюліту. Колаген – це не тільки модний тренд, але й надзвичайно важлива складова для здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Він забезпечує їм міцність, еластичність та здоровий вигляд. Колаген також необхідний для правильної роботи усіх органів і систем організму. За допомогою цього еліксиру молодості можна зміцнити серце, вени, судини, в тому числі профілактика варикозу, розгладження зморшок на обличчі, підтягується овал обличчя і взагалі шкіра в цілому по тілу стає пружніша. Зникає целюліт, стають менш помітні розтяжки. Слідуючи, синдром дирявого кишечника. Усе, що стосується слизових, виразки, гастрити, це все говорить про те, що слизова неповноцінна, а колаген допомагає відновити її і загоювати. Артрит, остеопороз, ріст та відновлення кісток, хрящів, суглобів при переломах там чи травмах, у цьому теж допомагає колаген. І післяопераційні рани краще заживають і рубцюються, при розтягненні м'язів або сухожилля швидше відновитись. Далі наш зір, кришталик, лінза, через яку ми бачимо, вона також має еластичну структуру. І ось такі вікові проблеми, як катаракта, це вікове переродження, коли еластична сполучна тканина заміняється на таку, що не гнучка вже. Кришталик мутніє і виникає потреба в операції, а колаген чудово профілактує ці наслідки. Однак не всі колагенові продукти однаково корисні. Важливо обрати якісні джерела колагену, які містять оптимальні співвідношення активних компонентів та мають доказову ефективність. А де такий колаген придбати, читай у описі під відео.